Друзі, всім доброго дня. Сьогодні у нас 2 червня 2025 року. На годиннику 15:10. Є проблема, до мене звернулися мешканці міста, у кого родичі захоронені на кладовищі, що біля третьої школи, про те, що тут на території вже не один рік не прибирали сміття на території кладовища. Я вам зараз його покажу. Я звернувся до керівництва комунального підприємства з проханням прибрати. Не пройшло, в принципі, і місяця, як до мене перетелефонували, сказали, що сміття буде прибрано завтра, тобі ж 3 червня. Я вам зараз покажу це сміття. Відео спеціально не буду викладати сьогодні. Просто записую зараз, завтра викладу. <laughs> Щоб, так сказати, не спугнути. Хай вже приберуть. Будь ласка, подивіться, яка куча. Пообіцяли, що завтра це все вивезуть. Ну супер. Будемо надіятись. Завтра приїдемо сюди, перевіримо. Всім гарного дня. Всім доброго дня. Знову на кладовищі біля третьої школи. Сьогодні 3 червня вже, 13:18. Йдемо подивимось, чи прибрали наше сміття. Я так розумію, що автомобілі тут були сьогодні. Бачите, їм було важко проїхати. Трішки поламали гілки. Ну нічого. Головне, щоб прибрали сміття. Зробив витримку на одну добу. Думаю, краще почекаю, щоб точно вже прибрали. Так, ну що там у нас?
Так. Ой, які молодці. Ой, які молодці. Дійсно. Дійсно все прибрали. Ну, що я можу сказати? Я вражений приємно. Дійсно, працівники комунального підприємства молодці. Всі кажуть, що Євменов тільки ходить і дурню каже про працівників міської ради. Але хто працює для громади, хто працює для нашого міста, я всім готовий дякувати безмежно. Якщо працівник заслуговує на подяку, то чому йому не подякувати? Я так вважаю. Все, всім гарного дня. Слава Україні!